Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається! Ну, дійсно хочеться, щоб ми його славили всі ці дні, які називаються святки. Щоб ми співали колядки і не тільки співали, а вдумувались. І разом з тим переживали той зміст колядок, які нам сповіщають про народження на землі Христа Спаса нашого. Задля нашого спасіння Господь прийшов на землю. Сьогоднішній день – це день Собор Пресвятої Богородиці. Е, уклад Православної Церкви, що після великих свят шанується пам'ять того, хто має відношення до свята. Значить, народження Христа. Найперше відношення це мала до нього Діва Марія. Тому то сьогодні Собор Пресвятої Богородиці. Собор – це призиваємося соборно, церковно, шанувати пам'ять Діви Марії, яка породила Христа Спасителя світу. Сьогоднішній день – це ще неділя після Різдва. А неділя після Різдва – це пам'ять і Іосифа Обручника, який послужив Діві Марії, який служив і новонародженому Христу, пам'ять і апостола Іакова, який теж святим сімейством звершував подорож в Єгипет, тому що Йосип був старенький. І тому то Яков, син Іосифа, він був помічником в тому бігстві, яке звершило святе сімейство в Єгипет. Ну і пам'ять царя Давіда, тому що е, цар Давід в своїх псалмах предсказував про пришестя Христа. Він його бачив духовними очима. Це той, який завоював Єрусалим і зробив його гор, містом е, істинного Бога, де був поставлений храм, ковчег заповіту і святині, над могилою якого був збудований будинок, в якому знаходилася і Сіонська горниця, де Господь і звершив цей новий заповіт своїй крові. Ну і те, що Христос із дома царя Давіда. Ми шануємо їхню пам'ять, і ми з вами для себе повинні іще раз вчитуватись ці євангельські слова і задумуватись. От я от останні дні якби для себе думав, для вас хотів сказати, ну, щоб ми справніше сприймали те, що відбувається в цьому світі, який цей світ і як Бог діє в цьому світі.
Ми говоримо про Бога Біблії і кажемо, що це Бог Авраама, Ісаака і Іакова. Це Бог Іакова, а Іаков голодував і вимушений був переселитися в Єгипет. Тобто це обранець Божий. Але він не жив лише тільки в багатстві і задоволенні, він теж е, був, е, відчував і голод, і біду, і він вимушений був оставити землю Авраама і йти в Єгипет. Тобто життя святих теж воно не було таким, знаєте, гладким, легким. Хоча це обранці Божі. Так же саме Діва Марія. Вона прийняла в свою утробу Христа Спасителя, самого Господа Бога. Але, будучи з Богом, вона вимушена в останні дні звершувати оту поїздку в Віфлієм, тому що вийшов указ імператора звершити перепис. Ну, імператор хотів знати, яку подать треба брати з єврейського народу. І Матір Божа смиренно підкоряється. Вона, яка носить Спасителя світу і владику цього світу, підкоряється земним обставинам. Причому підкоряється безропотно. І Христос в яких умовах народився? Убогості. Да, це просто було пророче. Показано, якому убожеству духовному знаходився народ вибраний і взагалі все людство. А далі теж можемо задатися питанням, а навіщо це волхви пішли Іроду, сказали, що от народився цар Ізраїля? Що почувши про царя новонародженого, Ірод, який просто був помішаний на владі, який вбив свою дружину і дітей, тому що підозрив їх, що вони хочуть захопити його престол, то це оця звістка волхвів для нього привела до того, що він видав указ побити дітей віфлеємських, тому що волхви не повернулися, а він запитував, а де має народитися цар Ізраїля? А, в Віфлеємі. Він чекав, поки волхви повернуться, не повернулися. І видав указ всіх дітей там, в Віфлеємі, Віфлеємі і околицях повбивати. Ми можемо подумати, ну як це так? Ну Бог що, не передбачав, що ця людина не сповна розуму і зациклення на владі може таке зробити злодіяння? Бог все бачив, все знає. Але чому таке зло відбулося? Бог цього не хотів, тому що Бог є любов, є сама правда і милість. А чому відбувається злодіяння, як ми чуємо про віфлеємських дітей, які були побиті?
Тому що є свобода волі кожної людини. Тому то суд буде над кожною людиною, тому що була людина вільна вибирати. До чого дослухатись? До голосу совісті, чи до голосу Божого доброти, чи до голосу дьявола, який, який людину спонукає до зла і неправди. Людина вільна. І Бог рахується з цією свободою людини, тому то є зло і страшні злодіяння, тому що є злі люди, які це творять. Ну, що вони це вибрали. Чому Бог це допускає? Тому що, сказано, є свобода людини. Але могутність Божа проявляється в тому, що, оказується, Він і це зло може направити так, що воно може послужити благу. Ми повинні так Бога сприймати, що Господь є благо. Якщо навіть Він попустив чомусь бути якійсь біді, то ця біда сталася, тому що є дьявол і початок всякого зла. Бог не винуватець ніякої смерті. Але Бог може навіть так зробити, що зло послужить благу. Значить, очевидно, цим деяким дітям це було шлях до спасіння, що вони стали отам, досягли Царства Небесного. Тому що, можливо, якби вони виросли, погубили б свою душу. А можливо, якісь безневинні діти стали тою жертвою, яку Господь Бог, прийнявши як безневинну жертву, а потім помилує єврейський народ, чи якихось людей з цього єврейського народу. Чи якщо вони не тоді, не тепер, але в останній час, як сказав апостол Павло, прийдуть в покаяння. Мой та безневинна жертва, вона стала тою жертвою, де милість Божа приведе людей до покаяння. Тобто ми повинні розуміти, що світ набагато складніший. Тому то ми, як той Іов багатостраждальний, можемо Богу задавати питання, чому це так відбувається. Але повинні чути, що Бог сказав Іову, що ти був зі мною, коли я творив цей світ. Хіба ти знаєш, чому це то, то, то? Ти не знаєш. Не може твій людський розум вмістити того, як я творив цей світ. Тому то не намагайся якби зрозуміти, тому що якби от є глибина, де ти не розумієш. Ти повинен довіряти. Якщо це відбулося, і це Господь може використати для блага. Але щоб Бога ми не звинувачили, то ми подивимося, не тільки Божа Матір смирялася, коли їй треба було йти в той Віфлеєм.
Але й сам Господь був гонимий, будучи дитятком. Знову можемо сказати, хіба всесильний Бог не міг зберегти своє дитя, щоб ніхто не приступив в той Віфлеєм? Міг. Але ставши людиною, він підкорився всім умовностям цього світу, який був, де є неправда, зло, страждання. І тому тут, ставши людиною, він покорився цьому світу і сам на собі відчув ту несправедливість і зло, яке є в цьому світі. Правда Божа восторжествує в цьому світі пізніше, а так сам Господь покоряється. Промисел Божий спас дитятко, але спас тим, що ангел явився Іосифу і каже, втікай в Єгипет. Тобто ми бачимо, що <clears throat> і сам Господь був гонимий. Це для того, щоб ми не думали, що я пощусь, молюсь, ну чому в мене якісь, якісь е, виникають біди, е, труднощі, чому ми з вами живемо, щиро молилися в цей період, коли церкву гонять, є війна, багато людей гине. Ми повинні просто, покорятися, якщо навіть ми до кінця не розуміємо, ми повинні покорятися промислу Божу і приймати ті обставини життя, які є в даний момент, але оставатися людьми. Тобто ніколи не приступати через свою совість і ніколи не звершувати, не прийняти зло в свою душу, а потім його десь не звершувати через свій вчинок. Тому що Господь, який прийшов на цю землю, Він прийшов не для того, щоб своєю Божою силою людей посадити в якісь умови, де будуть всі ходити під Його силою, тільки так, знаєте, строєм правильно. Ні, Господь хоче, щоб людська душа була відроджена. Щоб людина добровільно прийняла закон Божий, і для, і для нього закон Божий став усладою і основою його життя. Ми ж коли відспівуємо людину, ми читаємо сімнадцяту кафізму. Блаженні непорочні, да? Які ходять в законі Господньому. От Господь хоче, щоб ми добровільно прийняли цей Божий закон, і щоб він став нашим життям. І от чим ми приймаємо його, от наше життя, обставини цього життя, і навіть сам дьявол буде випробовувати, випробовувати нас. Як він випробовував Іова багатостраждально. Каже, Іов тебе любить, тому що ти його обогатив, він щасливий в своєму земному житті. А якщо це забереться, чи прославить він тебе?
І от Іов, який втратив все, він продовжував славити Бога. Що якщо з руки Божої я прийняв все добре, чи невже я не прийму і недобре ось цю біду? Тобто він не зрікся від Бога, не приступив через свою віру, через свою совість. Оце приклад для нас, як ми повинні все сприймати. Тому що і Господь покорявся земним обставинам і терпів від цього, і був гонимий. Якщо Господь був гонимий, якщо його життя супроводжувало несправедливість і біди, і страждання, як то загибель віфлеємських дітей, і Господь приймав це, проходив через це. Тому то ми і, і ми з вами, проходячи через своє життя і через горнило випробовань, теж повинні покорятися, покорятися Богу, але не приступити, повторюю, через свою совість, через закон Божий, через правду Божу. Тоді Господь, випробувавши нас, потім і вознесе в свій час за наше терпіння. Тому то церква шанує Божу Матір, яка сказала, ся раба Господня, вона все життя вона дійсно служила Богу, абсолютно зрікши своєї волі, а абсолютно творячи волю Божу. Оце приклад для нас. От вона у славі, чесніший Херувим і славніший Серафім. Згадується і Іаков, який от служив, да, Іосиф старенький, значить він супроводжував Єгипет. Він там послужив їм. Він став, він не входив в число дванадцяти апостолів, а сімдесяти, але він став главою Єрусалимської церкви. І коли від нього вимагали, оскільки його шанували як праведника, зректися Христа і поставили наверху храма. Але він сповідав Христа, його скинули, він остався живий, то його там добивали, хоча деякі люди кажуть, що він праведник, він молиться за вас. Він молився за тих, які його побивали. Але Христа не зрікся. Тому то ми славимо цих людей, славимо їх і разом з тим просимо їх молитв для того, щоб ми в нашому житті дійсно своїм життям прославили Бога. Так що нехай ім'я Боже славиться вовіки. Спасибо Господь. Да, святкові.